У Брюховичах, вулиця Запашна. Маю котеджі в продаж. Котеджі спарені технічними приміщеннями. В ціну входить у нас паркан, бруківка, фасад, вікна Рехау будуть стояти, якісне будівництво, провірений забудовник. Це у нас вхід. Поштукатурені будуть стіни, побудований з керамоцегли. Це у нас якраз і є технічні приміщення. Тут будуть нагору сходи залізобетонні. Це у нас кухня-вітальня велика, з величезним вікном красивим. З цієї сторони зона кухні. Дуже гарне затишне місце. Дерева, пташки співають. По чотири сотих землі в кожного котеджа. Заїзд з бруківки, централізовані комунікації, продаж без комісії, ціна буде у вас в описі. Загальна площа будинку сто шістдесят п'ять метрів квадратних. Кого зацікавило, прошу звертайтеся, я вам покажу цей котедж. Два вільних. Всім гарного дня.